Сором рідко з'являється як окрема емоція. Найчастіше він стає атмосферою, в якій формується наше життя. Для багатьох він не дуже часто звучить так «я поганий», а більше як тілесне знання «я небажаний, я не витримаю і зі мною щось не так». Саме так сором перестає бути просто почуттям і стає силою, яка формує наше сприйняття себе. Біблійна і людська історія доказують нам – ми створені для радості, а не для постійної тривоги та самодоказу. Радість у Писанні – це не поверхнева емоція, а доказ зв'язку з Богом і з іншими людьми. Вона народжується там, де людину знають, бачать, але не відкидають. Писання відкриває нам мету нашого життя. Ми покликані жити в Його присутності і знаходити радість в ньому. Тому радість – це плід безпеки у відносинах. І сучасні дослідження розвитку лише підтверджують це. Наприклад, первинне завдання немовляти не навчитись виживати, а знайти безпечний радісний зв'язок. І коли цей радісний зв'язок стабільний, то дитина отримує таку собі внутрішню базу для того, щоб досліджувати світ, ризикувати, помилятися. І саме з цієї безпеки народжується творчість, гнучкість та внутрішня цілісність. І саме сюди б'є сором. Він б'є саме в радісний зв'язок, щоб зупинити розвиток і рух життя. На базовому рівні сором – це сигнал загрози втрати стосунків. І так, у здорових умовах тимчасово він може зупинити імпульс, не руйнуючи близькості. Але коли межі проходять без повернення, без тепла і без відновлення контакту, сором перестає бути сигналом і стає вироком. Але Писання каже: «Ти вкажеш мені дорогу життя, повнота радості перед твоїм обличчям і блаженство навіки в правиці твоїй». І це не поетичне перебільшення або пустий оптимізм. Це твердження про реальність, бо життя починається там, де є Божа присутність, і коли ми її усвідомлюємо, ми знаходимо джерело вічної радості. І ця радість є свідченням цього безпечного зв'язку з Богом, де я не загублений, не зайвий, не під загрозою знищення, а де я прийнятий і улюблений Божий син.